Доброго дня, Христос Воскрес! Як ви вже здогадалися, сьогодні шістнадцяте квітня, зі святом я вирішив пройтися в садок, подивитися, як щепи зростаються, пройтися і зробити огляд, на який вже давно я, який давно хотів зробити вже, відтягував подалі, не було часу. Дуже цікаві сорти груш. В огляді будуть такі груші, як Киргизька, от, Ізумрудна. От цей сорт давно чекав на цей час, на огляд по ньому. І груша Шин Лі. От в мене вона ще восени була як Олімпік, вони були схожі, але вже зараз видно на сто відсотків, що це саме Шин Лі. Ну, якщо там виявиться, як, хоча я переглянув сотні різних сайтів, навіть на японський заходив, там відео на, не сайтів, на ютубі каналів по грушах, по, по цій груші, багато інформації читав. Ну, по лежкості вона третє місце займає серед азійських груш. Можливо, ще якісь займають е, лежки там. Я про них не зміг знайти інформацію. От. Тому я впевнений, що це цей сорт. І, в принципі, я ж роблю огляди, показую в різний період, не лише взимку, а от тоді, коли вони вже, так, скажімо так, на грані. От, бачимо, вже середина квітня, і в мене дві груші залишилися. Ну, це все, що в мене з груш залишилося. Я от бачу, що одна груша трошки починає підгнивати. От. Тобто я зрозумів, що... Але дві неділі до травня вони, я думаю, лежатимуть. Це сигналки. Сигналки по Ізумрудній, сигналки по Шин Лі. Киргизька другий рік плодоносить. Давайте, мабуть, із киргизької я й почну. Киргизька. Щоб груші були такі е, смачні, е, красиві, соковиті, багато сахару було, треба її нормувати. І щоб вона на сонці була. Якщо не нормувати, вони будуть дрібні, зелені і несмачні. Тому, от, не жаліючи, саме киргизьку треба пронормувати, щоб пристойний розмір був. Щас розріжемо, подивимося. А, я навіть щас не буду паузу робити, а буду прямо різати, щоб було чутно, як звук, як, чи є хрускіт, ну, м'якуші. От саме бачимо.
Тобто вона все ще хрумка, але вже бачимо, є деякі моменти, що вона вже потроху вже почне пропадати, вже більше не лежатиме. Так, дивимося. Сок є, соковита, хрумка. Щас продегустуємо. Дуже багато соку, дуже смачна, десертного смаку, сахару багато. Але сама структура вже порушується і вже, ну, по вигляду видно, що далі вона вже якби не лежатиме. Їсти можна, але я вже бачу, вона вже не така, як була, скажімо, в лютому, березні. Але смак просто бомба. Солодкий, десертний, багато сахару. Дуже подобається. От я ще кажу, що потрібно нормувати. Було кілька таких погано забарвлення і дрібніших, то взагалі вони не лежкі і не смачні. Тому нормуємо. Груша лежка, як бачимо, до травня може лежати. Зараз в мене, там подивився на градуснику, п'ять градусів у мене. Ну, весна пізня. Підвал у мене ще тримає холод, тому там зберігається. Але вже деякі сорти яблук, тих же Еліза там е, зимових, вже вони просто вже гниють на грані. Так, зараз ізумрудну будемо пробувати. Тут по ізумрудній ситуація трошки складніша. Це сигналки, по-перше. Я їх рано зірвав, підозрюю, на початку жовтня, треба було до листопада їх, щоб вони висіли. І ще вони в мене в тіні там, одна щепа, друга зламалася. Тому, аби подовше полежали, і на сонці вони вже пожовтіли в мене. Але бачимо, от груша, ну, дуже лежка. От прямо навіть зараз от дивлюся, хоча от є вже деякі підгнивання, тобто з цією грушею ще треба попрацювати. І я знаю садоводів, які спеціально в різний період кожен сорт відкладають, зривають і потім спостерігають. Це правильно, але я вже наступний рік уже зрозумів, як з нею працювати. Бо той рік я трошки фальстарт дав. Так, ну зараз попробуємо продегустувати. Я вже бачу, що груша буде не соковита, вона така ось як резина, от фактично. Да, чудово лежить, але і не пожовтіла, тобто я вже здогадуюся, що тут буде мало сахару. Єдине, що провіряємо, чи буде терпка вона.
І, ну, в принципі, на смак. Зараз подивимося. Соку тут, ну, трохи є, бачимо сок. Іначе вона взагалі б згнила б. Так, дегустуємо. Да, соку трохи є. Структура ще не ватна, така більш резинова. Кислоти немає, терпкості немає. Сок, ну, приємний смак. Сахар є, солодка. Я відчуваю, це пристойний сорт, лежкий буде. Єдине, що треба правильно з нею працювати. Груші, ну, особливо зимового сорту, їх правильно треба зривати, зберігати, вирощувати. От не в тіні, як в мене вона, ця щепа. Я ще кілька зробив, бо ну, це ставку на, на такі сорти будуть робити. От як Шин Лі, Ізумрудна, Киргизька, щоб до травня мати груші. Пристойний сорт. От, ну, скажімо так, <clears throat> трошки поступається по смаку киргизький, але тільки лише тому, що це сигналки, і я неправильно їх зібрав і вирощую в тіні. Лише тому. А так потенціал сорту набагато кращий. Ну, не набагато, але кращий, ніж у киргизької. І великий потенціал сорту. От я на нього буду робити ставку. Тому зараз, ну, казати, що це така посередня груша, я б не став би. Пристойна і з високим потенціалом. Ну і нарешті до самого такого цікавого сорту. Багато вже я побачив відео по цьому сорту в інших блогерів. Там під різними сортами вони йшли, ну, зійшлися до думки, що це Шин Лі. По вигляду, по розміру, по урожайності, по лежкості. Ну, саме головне, це ключове слово лежкості. І зараз будемо дивитися ще смакові якості. Да, зараз розріжу. О, дуже легко. Дуже, дуже легко йде. Киргизька там трошки плотніша була, щільніша м'якуш. Так, бачимо. З середини нема підгнивання. Як буває часто, коли сорти перележуються і починають з середини гнити. І ще один такий момент, якщо я яблука <clears throat> обробляв свічом десь в кінці літа, це теж далося знаки, покращилася лежкість, то груші я не обробляв. Особливо ці сорти я не обробляв і от, ну, реально показую їхній потенціал по лежкості.
Е, так, дивимося. Ну, біла м'якоть, сок, сок я вже бачу, м'якуш переливається від соку. От сок є тут. Да. Дивує, дивує, звісно, груша, але от бачу, трошки вже вона починає сохнути, і вже теж така, як ізумрудна становиться, стає, така більш резинова. От. Щас попробуємо. Ну, м'якуш дуже щільна. От. Так, смакуємо. М-м. Дуже багато соку, кислинки нема, ніякої терпкості. <clears throat> Солодка. От немає цих сортів на даний момент терпкості, кислоти ніякої немає. Солодка груша, щоб дуже солодка, не сказав би, ну, вище середнього, скажімо так. І дуже соковита. Дуже подобається. Аромату, як усіх, ну, за всіх не буду казати. Мене я ще поки що не маю всіх сортів і не плодоносять, лише щепив багато азіатів. Але ті, що є, то вони не ароматні. От аромату немає, може в майбутньому там хосу, кокосої будуть, то там аромат буде, а от те, що є, там темболі, другі азіати чи юро, там немає аромату. Вони беруть врожайністю і смаком. А от Шин Лі ще й лежкістю і розмірами. Думаю, як нормувати буду, то взагалі до сімсот грам, а то й до кілограма цей сорт можна буде виростити. Да, мені подобається. Відверто кажучи, я думав, що буде гірше по соковитості і, саме головне, по смаку цих сортів на даний момент. Але бачу, все гаразд. Да, вже вони так трошки вже починають <clears throat> перележувати, підгнивання пішло. От бачу цих сортів. Але смак мені подобається. Ну, на перше місце поставив би от Шин Лі, далі Киргизька, не набагато відстає. Ну, Ізумрудна дещо за смаковими властивостями гірша, ну, по тій причині, які я вже казав. Я рано зірвав і в тіні вирощував. Отакий огляд. От, заводьте обов'язково ці сорти. Дякую за увагу.